Добрий день, дорогі підписчики! Коли приходить сезон полуниці, ми готуємо полуницю в склі. Для цього полуничку треба промити, просушити, зварити сироп на сто грам води, двісті грам цукру. Полуничку надіти на зубочистки, зробити такі маленькі шашлички. Потім можна помалесеньку полуничку опускати в готовий сироп. Він повинен варитися приблизно двадцять хвилин. Після цього, як замочили в гарячому сиропі, опускаємо в холодну воду, щоб сироп схопився. І наша полуничка готова. Це саме смачний, саме такий красивий десерт получається полуничка в склі. Для декорації можна додати м'ятки, присипати цукровою пудрою. Всім гарного настрою і приємного апетиту! Пишіть ваші враження в коментарі. Діліться рецептами.